Топ-3 автомобіля до 5000 доларів. Такі автомобілі, які можна використовувати кожен день, які не є дорогими в ремонті, в обслуговуванні, в общем, скажімо так, топ-3 народних автомобіля до 5000. Так, на третьому місці. На третьому місці у нас буде Ford Focus другого покоління, 1.6, двохлітровий бензин. В такому бюджеті можна взяти в доволі гарному стані ці автомобілі. Автомобілі не є якимось геморойними, не є якимось там дорогими по обслуговуванню, запчастини є, все надійно, все бігає. Непогано зовнішній вигляд, непогані салони, непоганий комфорт у автомобіля. За п'ятерочку можна взяти гарного Ford Focus собі другого покоління, можна взяти собі його і в седані, і в хетчбекі, і в універсалі навіть можна взяти. Тобто тут уже до вподоби, кому який кузов. На другому місці у нас автомобіль Opel Astra H. Opel Astra H на механічній коробці передач, тому що з роботом я б сильно там би не радив вибрати. Також вони були в кузові і хетчбек, вони були в кузові і універсал. Можна подивитись, опять-таки, що кому до вподоби. Двигуни самі розповсюджені. Це 1.6, 1.8, те, що можна в цьому бюджеті взяти. Можна подивитись, звісно, в сторону дізеля, але не впевнений, що прям живий дізель в такому бюджеті можна взяти, можна пошукати. Також можна подивитись в такому бюджеті Opel Zafira, тому, можна, скажімо так, одноплеменник Opel Astra H, можна подивитися, що в сторону Zafira, кому треба більш такий сімейний автомобіль, теж до 5000, на тих же самих двигунах можна і взяти. Автомобіль непоганий по салону, да, він буде скучненький, але він по якості непоганий, на нього запчастини коштують недорого, в обслуговуванні він сильно там до себе не потягне, да, є там питання до вічно підтікаючих теплообмінників, але це все за адекватний кошт вирішується. Тобто, да, не безпроблемний автомобіль, але він є дешевим по обслуговуванню, він є комфортним, він є надійним, можна сказати так. Плюс можна на нього поставити газ, тільки не треба забувати, що на цих бензинових двигунах треба регулювати клапана, на них гідрокомпенсаторів не предусмотрено. На першому місці у нас буде топ всіх топів, це Skoda Octavia Tour, яку можна дійсно знайти живу до 5000 доларів. І опять же, можна, якщо турка не подобається, можна подивитись Гольфа 4, тобто вони, опять же, в однаковому бюджеті будуть, вони до 5000 можна знайти доволі таки живий варіант. Можна взяти на 1.6 бензиновому двигуні, причому і турку, і Гольф 4, газ залітає без проблем, стоїть гідрокомпенсатор, нічого регулювати не потрібно. Ходова частина доволі таки проста, не є дорогою, запчастин валом. По запчастинам питань нема, по кузовам також питань немає, доволі таки крепкі кузова от були саме на турках, саме на четвертих гольфах, знайти живого можна. По салонам також автомобіль непоганий і крепкий, все, що потрібно є, можна знайти там, щоб був електропакет в круг, тобто це все є. Можна взяти собі, наприклад, не подобається 1.6, можна подивитись, наприклад, 1.8 турбо, буде доволі таки цікавий мотор і також він є надійним. Можна подивитись 1.9 дизель. Ну, опять-таки, 1.9 дизель тих років знайти важко живого, тому що вони такі вже, ну, полу на коленках, у кого є такі машини живі, а не особо там вони його продають. То якщо будете дивитись дизельний 1.9 насос форсунку, то дуже уважно до паливної, до двигуна, тому що все ж таки з меншим пробігом легше всього знайти 1.6 MPI. Його реально там знайти з маленьким пробігом до 5000 можна. 1.8 турбо, 1.9 дизель можна, але це буде зробити важче. Тому отакий сьогодні у нас топ-3 народних автомобілів до 5000.